В ефірі Evening News у студії для вас працює Фаїна Василенко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Сьогодні професійне свято відзначають люди, чия робота часто залишається в тіні, але результатами цієї роботи захоплюються українці й панічно бояться наші вороги. Зруйнувати Кримський міст або російський нафтопереробний завод, затопити кораблі окупаційного флоту, підірвати російського пропагандиста або колаборанта – це все Служба безпеки України. Володимир Зеленський в привітанні наголосив, українці пишаються далекобійністю, розраховують на міцність та спираються на силу ес бе у. Президент зазначив, Служба безпеки – один з основних елементів наших сил оборони.
За роки війни Ес Бе У стала дійсно бойовою, а головне, саме такою результативною спеціальною службою, яка і потрібна нашій державі, потрібна і для захисту від ворога, і для активних дій, які зменшують потенціал російської агресії. Ви знаходите ефективні методи протидії ворогу. Не про всі ваші дії проти окупанта можна говорити зараз відкрито, публічно, але усім такі ваші дії служать Україні, служать вірно, зміцнюють Україну та дозволяють пишатися Україною.
Київ знову опинився в прицілі окупантів. Зранку росіяни завдали удару балістикою по столиці. Дві гіперзвукові ракети, що летіли з тимчасово окупованого Криму, силам оборони вдалося знищити. Шість районів постраждали від влучань і падіння уламків. За попередньою інформацією, жертв немає. Відомо про десятьох постраждалих. Ворожа ракета зруйнувала частину будівлі Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. Як повідомили в Міністерстві культури та інформполітики, зокрема вщент знищені спортзала, конгрес-хол та виставковий центр. Мовчання вбиває. Цими вихідними небайдужі громадяни та родини військовополонених Маріупольського гарнізону зібралися на Європейській площі на чергову акцію нагадування про полонених захисників Азовсталі. Такі ж акції відбулися і в інших українських містах. Рідні бранців нагадують, що росіяни катують наших героїв і знущаються з них. І кожен громадянин України має робити все можливе, аби це зупинити.
А під стінами Київської міської державної адміністрації вимагали, щоб столична влада виділяла побільше грошей на фінансування сил оборони. Цей мітинг був уже сьомим від початку року. Люди наголошували на необхідності збільшити фінансування армії, вдосконалити інклюзивність міста та посилити прозорість розподілення бюджету Києва. Метрополітен обходиться київському бюджету в мільярди гривень, а тунелі синьої гілки ремонтують коштом резервного фонду. Про це розповів голова постійної комісії Київради з питань бюджету Андрій Вітренко в ексклюзивному коментарі для Ukraine World News.
Була доповідь головного інженера пана Вигівського, який сказав, що загальна вартість відновлення сполучення і відновлення цього тунелю може складати до чотирьохсот мільйонів гривень. Тобто я хочу нагадати, що даних витрат буде резервний фонд міста Києва, як це було прийнято рішення на комісії Т П Т Н С міста Києва. А загальний обсяг резервного фонду в цьому році аж вісімсот мільйонів гривень. Тобто половина резервного фонду йде лише на відновлення роботи київського метрополітену. Хочу, щоб всі знали, вся київська громада знала, що окрім цих мільйонів, сотень мільйонів гривень, щорічно на метрополітен виділяється окремо мільярди гривень. Зокрема, в двадцять третьому році на ці ко-, на це було витрачено приблизно одинадцять з половиною мільярди гривень. А в дві тисячі двадцять четвертому заплановано більше дванадцяти мільярдів гривень. Тобто метро коштує місту одинадцять-дванадцять мільярдів гривень на рік.
Уже цього літа проїхатись новеньким Подільським мостом на своєму авто зможуть усі охочі. Таке заявив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, міська влада дозволить їздити переправою і приватному транспорту. Щойно добудують дороги від Русанівських садів до вулиці Вершигори та проспекту Шухевича. Та це зовсім не означає, що у водіїв з'явиться різноманіття для побудови маршруту. Бо в той же час, коли Подільський міст відкриють для проїзду, на мосту метро розпочнуться ремонтні роботи. Голова департаменту транспортної інфраструктури Руслан Кандибор обіцяє, що повністю зупиняти рух аварійною переправою не будуть. Натомість під нею будуть звужувати смуги або перекривати рух в одну із сторін. Водночас збільшення видатків на транспортну інфраструктуру не означає зменшення видатків на облаштування парків. Комунальне об'єднання «Київзеленбуд» шукає підрядника, який виконає капітальний ремонт скверу на вулиці Петра Вершигори в Дніпровському районі. Витрати на це хочуть, витратити на це хочуть понад вісім мільйонів гривень. За ці гроші підряднику треба буде облаштувати нові пішохідні доріжки, встановити лави та урни. Також планують змонтувати нові ігрові комплекси та спортивне обладнання. Зазначу, за останні три роки на цей сквер сумарно вже було виділено більш як вісім мільйонів гривень.
Найдорожча риба – це та, що виловлена незаконно. Київський рибоохоронний патруль разом із працівниками поліції спіймав двох браконьєрів, які рибалили сітками на Київському водосховищі. Порушники встигли витягнути сорок два кілограми різних видів риби. Збитки, завдані рибному господарству, становлять понад двісті шістнадцять тисяч гривень. Тепер горе-рибалки мають і відшкодувати ці гроші, і штраф сплатити за грубе порушення правил рибальства. А ще в них конфікс... конфіскують моторний човен і сітки. Зазначу, рибальське знаряддя рибоохоронці передають на потреби зе ес у. Із браконьєрських сіток роблять маскувальні. Відсьогодні комунальні школи столиці почали приймати заяви на вступ дітей до перших класів. Цього року роблять це не лише особисто, документи можна надіслати в електронному вигляді або ж поштою. У ка ем де а нагадали, що головним критерієм зарахування є територіальна доступність. Тобто майбутній першачок живе за адресою, що закріплена за школою, на навчання в якій він претендує. Документи прийматимуть до кінця травня. Рожеві фламінго, що живуть у київському зоопарку, повернулися на свої літні озера. До теплого сезону птахам облаштували нові зони з пляжами і створили більш як двадцять гніздувальних ділянок. Фахівці звіринця також розповіли про оновлене меню для довгоногих. У перервах між водними процедурами фламінго смакуватимуть м'ясорибним фаршем, рачками й меленим листям кульбаби та салату. Напередодні ж із вольєрів до відкритих водойм Київзоо повернулися й два десятки пеліканів. Якщо ж ви перебуваєте не в Києві, запрошуємо долучитися до великого благодійного туру «Воля». Вже більш як місяць Михайло Грицкан гастролює спільно із Катериною Бужинською. Концерти відгриміли вже від півночі до півдня, від заходу до сходу. Просто в ці хвилини триває виступ музикантів у Івано-Франківську. А завтра у вас ще є шанси потрапити на концерт у Львові. Встигніть придбати свій квиток, їх залишилося дуже мало. Протягом благодійного туру «Воля» Михайло Грицкан та Катерина Бужинська зібрали понад чотири мільйони гривень. Кожна копійка на потреби наших сил оборони. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому ж у мене все. Для вас працювала Фаїна Василенко. Побачимось!